Так, тут включила. Сподіваюсь, мене чути, що зі звуком. Так, вид. Так, тут звук є. Тут звук. Сподіваюсь, що є. Так, так, значить, 12. Будемо починати. Так, добрий день. Тетяна, ну включу вам мікрофон. Скажіть, чи чути мене? Бо я сьогодні перше пробую на ноутбуці виходити, бо на інших чути?
Да, чуть слышно.
О, добре, добре.
Хорошо.
Бо я сьогодні тренуюся. У мене сьогодні чотири виходи: Телеграм, Тікток, Фейсбук і Ютуб. <laughs> Ну, як ви не. Ну, многостаночниця. Ну, сьогодні вихідний, можу собі дозволити вийти в ефір і поговорити. Зранку був у Володі ефір, не заходили ви на 10 ранку. Долучайтесь, як буде час.
Опоздала я и поздно вспомнила.
Ну, нічого, нічого страшного. Так що будемо потрохи зараз люди будуть долучатись.
Да. Слушаю вас, учимся, все узнаю, рассказываю близким, рассказываю своим детям,
О, це добре.
что, говорю, думаем сами за себя. За себя сами думаем, бо за нас никто не подумает.
Правильно, так і є. І чим раніше про це почати думати, тим краще буде. Ну, уявіть собі, я про це дізналась, коли мені було 25 років. Просто не було такого нормального консультанта, який би мені сказав, що збирай якомога більше. Бо я зібрала небагато в доларах, але спробувала, знаю, як це працює. І тепер, в принципі, можу про це вже розповідати з досвідом. Отже, зараз буду
Жалко, я бы тоже бы хотела бы. Жалко, что я тоже очень поздно об этом узнала, что раньше на сколько лет бы могла бы себе уже все заработать.
Ну, ви зараз теж, да, потрошки збирайте, да будемо вам щось оформлювати.
Да. Все, да.
Так, добре, розпочну. Зараз люди потрошки будуть долучатися, бо буде запис ефіру. Вітаю всіх в Тіктоці, в Телеграмі, в Ютубі і в Фейсбуці. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і вже більше 20 років допомагаю українцям оформити приватну пенсію. Така діяльність і такі можливості українців стали можливими завдяки прийняттю закону в 2003 році про недержавне пенсійне забезпечення. І ми тепер так само, як і всі європейці, маємо можливість оформити собі приватну пенсію. Що це таке? На Заході вже більше ніж 200 років всі мешканці мають можливість отримувати три пенсії: це державна, корпоративна і приватна. У нас так само був прийнятий закон про впровадження трьох пенсій, але насправді корпоративна пенсія до цього часу так в Україні ще й не запрацювала, тому про неї ми не будемо багато говорити, а будемо говорити лише про державну і про приватну. Давайте спочатку про державну пенсію. Так, хто мене бачить і чує в Тіктоці, ставте лайки, щоб трансляція якомога більше поширювалась. Як це працює в У Фейсбуці, Ютубі точно не знаю, тому також якось коментуйте, тому що ви одразу на прямому ефірі зможете дізнатися, який рівень пенсії у вас буде державний, і також я зможу вас зорієнтувати, яка буде приватна пенсія. Тому задавайте питання і будете отримувати відповіді. Так, Наталі долучилась. Зараз включу вам також мікрофон, дозволите говорити. Жаль, що ви сьогодні не потрапили на ранковий ефір, там було якраз, Наталі, багато людей і були люди з Харкова. Жіночка там така, ви якраз би познайомились, було би добре. Але то нічого. У нас на даний час в Україні вже більше мільйона клієнтів, які оформили собі такі приватні накопичувальні програми, і вже більше ніж 100 тисяч, які отримали кошти. Але клієнти про це не будуть розповідати, тому що це приватна інформація і, звісно, що вони з вами ділитися не будуть. Якщо ви напряму вже спросите, то, може, скажуть. Так, Інна, доброго дня, скажіть, стаж 34 роки, є пенсія державна, як зробити приватну? Дивіться, ви, скоріш всього, вже на державній пенсії, яку суму отримуєте? Надія, привіт. Так, будемо якраз в інтерактиві, ви задавайте питання, я буду відповідати на ваші питання. Жаль, що чомусь я тут не бачу. Так, отже, Лариса, привіт. У мене сьогодні такий неочікуваний ефір. Я сьогодні вдома, поробила вже всі свої справи, дітки у мене вже дорослі. Я можу собі дозволити в вихідний день робити, що я хочу. А більше всього, дійсно, я люблю свою роботу, бути фінансовим консультантом, допомагати якомога більше людям. І всі люди, навіть яким я допомогла, то вони навіть потім мої хороші друзі. Як я працювала раніше? З 2005 року я вперше дізналась про можливість оформлення таких програм. Мені тоді було 25 років. Я пройшла навчання, воно абсолютно безкоштовно і тоді було, і зараз воно безкоштовне. Ви також можете приєднатися до нашої спільноти, пройти навчання і бути фінансовим консультантом. Я тоді розпочинала, мені було 25 років, і я одразу дуже так сміливо пішла до всіх сусідів, всім, всім це розповідала, а уявіть собі, це був 2005 рік, так, це тільки все розпочиналось, і тому опору, недовіри було дуже багато, і мене, як молоду консультантку, звісно, то трошки підкосило. Я в той час десь оформила, ну, може, 10 договорів, і на тому, в принципі, призупинила свою таку діяльність як консультанта.
Але договори наші продовжували працювати. Я тоді перше, кого підключила, і директора, там, і бухгалтера, всіх рідних, звісно. І ми всі поступово почали збирати гроші. Потім бахнув 2008 рік, це загальна криза, і деякі люди злякалися і побігли, забрали свої гроші. Компанія виплатила їм гроші, тому що там навіть було вигідно, бо збирали в доларах по одному курсу, потім забрали по іншому. Але зараз я розповідаю, що не рекомендую забирати гроші ніколи, лише дочекатися вже терміну виплати, тому що так зробила моя мама. Ми їй оформили програму, коли їй було 45 років, наче. Ні, їй було 50 на 10 років, і вона в 60 років мала у мене отримувати додатково 100 доларів пенсії. А вона перелякалася і в 2008 році забрала ці гроші. Тепер вона дуже про це жалкує, якщо вона зайде зараз на прямий ефір, то <laughs> да, і так виявилося, що вона не послухала мене як фінансового консультанта і доньку свою, і вона втіхаря пішла і забрала ці гроші без мене. От, я виявилась тривалішою, я дочекалася терміну завершення дії договору і отримала свої гроші у валюті. Зараз вже я розумію, що у валюті то було невигідно збирати, тому що відсоток зростання невеличкий, там десь 2% зростання. А в той же час в гривні був відсоток зростання класний, було і 23, і 18, і 16. Потім бахнув ковід, всі розуміють, так, що це сталося. І багато страхових компаній переобладнали свій бізнес на електронний документообіг. І це стало зручніше, нам вже не було необхідності їздити в офіс, а ми мали можливість готувати для наших клієнтів документи онлайн. Також і навчання проводили наших консультантів онлайн, тобто дуже це вже стало зручно. Тому, повірте мені, всі оці фінансові катаклізми, економічні, всі вони сприяють розвитку технологій, тому що подалі люди думають, як працювати. І також під час коронавірусу, то всі зрозуміли, що гроші обов'язково треба мати. І тоді у нас почався бум також по надходженням коштів, по оформленню договорів. І потім, ви самі знаєте, розпочалась війна.
Спочатку декілька місяців, 3, 4, 5 місяців притихло, але компанії продовжили виконувати свої зобов'язання. Зараз страхові компанії виплачують кошти завжди і по військовим випадкам також, страхують військових, тому одразу, бачите, я зайшла з теми, що все надійно працює в будь-якій ситуації. Так, Олександр, ми з вами розмовляли, наче переписувались. Ніна, не пам'ятаю такого горобчика. Я вам включила всім мікрофони. Ви в будь-який час можете включити мікрофон і голосом задати питання. Тому що у мене сьогодні така лекція просто в довільному порядку. Я вийшла в прямий ефір і просто розмовляю з людьми, щоб була можливість у кожного задати питання. І на практиці я зможу допомогти розібратися. Тік-ток, не чую вас, не бачу лайків, не бачу коментарів. Давайте пишіть. Тому що так, Фейсбук пише хоч якісь, а тут теж не розумію, люди є, лайки ставлять, а питань ніяких нема. Отже, давайте, чим я можу вам допомогти? Так, бо звук поганий, свистить. В Телеграмі свистить, погано чути, Тетяна, Лариса. Щось каже, що свистить там десь. Тетяна, Лариса, Ніна, скажіть, як мене чути в Телеграмі? <clears throat> Так, Боже, попробуй розберись, де я знаходжусь. Я тільки TikTok нормально бачу, а всі інші <laughs> не пишу, що це воно таке. Путаю, де Facebook, а де YouTube. В общем, багато технік, то... А, я навіть вас не чую. Тетян, ви щось мені говорите, а я вас не чую. Я зараз трошки голосніше включу. А ну, скажіть ще раз, будь ласка. Ні, я вас не чую. А чому? Дивно. Так, Ларис. Теж не чую. Що ж це таке сталося? Щось з динаміками. А ну я, може, перезайду. Так. Вийти і зайду заново. Так. Почати. Продовжити. Щось з'єднання, може, не добре. Угу. Телеграм іноді глючить. Техніка не завжди працює добре. Угу.
Так, наче всі заходять. Навірно, Телеграм трошки підглючує. Так, хто у мене в Тіктоці, пишіть, скільки вам років і який страховий стаж на даний час ви вже маєте, і я вас проконсультую, яку державну пенсію ви зможете отримати. Прямо по цифрам ми з вами розберемося. Ціна оформлення української стажу у мене 9 років і 9, ага. Ви, можливо, мені навіть писали, дивіться. Для того, щоб вийти в Україні на пенсію хоч би в 65 років, необхідно мати стаж буде 15 років. У вас 9, стаж в Росії не буде зараховуватись, тому, на жаль, вам 52 роки. Ну, ще нормально, дивіться, ви можете відкрити собі приватну накопичувальну пенсію на 10 років точно збирати кошти, і зможемо вийти з вами так, щоб було у вас десь, ну, хоч би 7 тисяч гривень додатково. Це я можу таке порахувати. Так. От. Давайте просто ви в Італії, ну це замечательно. У нас дуже багато людей, які зараз за кордоном, українці наші виїхали, і вони там побачили, як живуть європейці. У вас там є гроші, ви працюєте або виплата у вас є. Тому ви вже точно можете знати, як дійсно вам оформити приватну пенсію. Тому все це реально і можливо. Так. Так, сподіваюсь, зараз мене вже буде чути. То щось, зараз включаю Роман, дозволити говорити. Тетяна. А ну, Тетяна, скажіть, будь ласка, чи Роман, чи мене чути?
Да, добре чути, але щось трошки посвістує.
А, ну, потім,
щось чуть-чуть. А так чути добре.
Може, я тоді трошки приглушу. Потому, ой, я ж кажу, це Телеграм, він іноді хоч і працює, хоч і не працює. Тому, якщо буде зручніше, можете, я і в Тіктоці зараз скрізь є. Я пишу вам, дякую, але скільки коштують мої послуги безкоштовні. Я зараз про це розкажу. Так, Лариса теж включила голос. Якщо почуєте, що там я пропала і не говорю. Роман, не пам'ятаю, чи ми з вами переписувались чи ні. У вас є можливість зараз бути на прямому ефірі. Ввечері я веду ефір зі слайдами, а зараз я вийшла так, просто в довільному порядку, у кого є можливість, щоб... Ой, Вероніка завітала. Це також наш фінансовий консультант. Вероніка, привіт. Чути? Можеш щось сказати, привітатися. Я сьогодні так, в легкому такому, як це, вихідного дня цей прямий ефір. Так, питає у мене Марія Дімітрова, як називаються компанії. Перелік компаній я зазначила у себе в телеграм-каналі. Де б ви не знаходились зараз, YouTube, Telegram, Facebook, ви скрізь можете знайти посилання на телеграм-канал, він називається Capital.ua, і там я щодня розміщую там всю важливу інформацію. На даний час, відповідно до закону України номер 1058 про недержавне пенсійне забезпечення, приватну пенсію надають компанії, які мають на це безстрокову ліцензію. І таких компаній на даний час в Україні зареєстровано лише 10. Це найбільша компанія американська, потім 3 австрійських, одна польська і всі інші українські. Ми, як фінансові консультанти, знаємо про всі ці компанії, ми маємо доступ до фінансового калькулятора і ми саме працюємо в інтересах наших клієнтів. Ми для них прораховуємо, в якій компанії для них буде вигідніше. Тому що, до прикладу, для молодих людей там кращі умови по зберіганню і по страхуванню життя там в американській і в українській компанії, накопичувати, до прикладу, краще там в українській і в австрійській, тобто залежно від того, що хоче наш клієнт, які послуги отримати, ми для них прорахуємо, в якій компанії краще. Це ми вже до таких технічних нюансів. Спочатку я вам хочу ще раз пояснити, чому ми займаємось саме оформленням приватної пенсії. Тому що йде на даний час у нас поступовий перехід від солідарної пенсійної системи до приватної накопичувальної, тому що...
У мене таке,
Ні, навірно, у всіх, бо я зараз вийшла, Веронік, я пробую щось з 4 джерел. У мене тут Телеграм, тут Фейсбук, там Ютуб, а там Тікток ще. Я не знаю, як правильно налагодити. Зовсім погано чути, так? Чи більш-менш нічого? Таке, да?
Трошки неприятно. Трошки є. Ну нічого, нічого.
А, да, Наталя, Ніна, та й щось глюкав цей Телеграм, він то хоче працює, то хоче не працює. Наталія, яка вчора була на ефірі у Володі з Харкова, задавала дуже багато питань по надійності і гарантії. От, Наталія, уявіть собі, коли я про це дізналась, мені було 25 років. Це був 2005 рік. Тоді не було ні інтернету, нічого. І дізнатися взагалі про ці компанії, як оформити цей договір, дійсно тоді було, може, якимсь чином і страшно. Але у мене фінансова освіта і моє перше місце роботи. Так, Наталя, кажіть. А, кажіть. Чи вже трошки розібрались?
Ага, навірно, знову Телеграм глючить, і тому ви говорите, а я вас не чую. Знаєте, я, навірно, не буду експериментувати. Я зараз виключу трансляцію десь, де я не пойму, як вона працює, і перезайду з телефону, і це буде краще. Добре, чекайте, я зараз з телефона перезайду, тому що, на жаль, не хочу втрачати з вами зв'язок.